Ірина, втомлена, зачинила за собою двері під'їзду і на мить притулилася до холодної стіни. У вечірній тиші було чутно лише її переривчасте дихання. За довгий день сил майже не залишилося. Ранній підйом, зміна прибиральниці у великому бізнес-центрі, а потім ще й підробіток. Але вдома чекала 10-річна донька, і Ірина знала, що має бути сильною заради неї. Після раптової смерті чоловіка її життя за останні півроку перетворилося на безперервну боротьбу. Вона залишилася сама з хворою дитиною на руках. 10-річна Катруся страждала на тяжку, хоч і не смертельну хворобу, що вимагала постійного лікування та дорогих ліків. Пенсії по втраті годувальника ледве вистачало на найнеобхідніше, тому Ірина влаштувалася прибиральницею в офіс. Іншої роботи їй не вдалося знайти. Зарплата була скромною, а витрати зростали щодня. Грошей все одно катастрофічно не вистачало і доводилося заощаджувати на всьому. Щоранку Ірина одягала вицвілий халат і йшла мити підлогу в довгих коридорах та кабінетах. Працювала вона сумлінно, хоч більшість співробітників її не помічали. Вона була для них частиною інтер'єру, безшумною постаттю зі шваброю. Дехто й зовсім дозволяв собі зневагу. Молоді менеджери часом навмисне кидали сміття повз урну або дозволяли собі шпильки, дивлячись, як Ірина мовчки підбирає папірці. Вона намагалася не звертати уваги. У такі моменти в її уяві з'являлося обличчя Катрусі, бліде, з мужньою усмішкою, яка намагалася підтримати маму. Заради цієї усмішки Ірина була готова винести все. Її начальник Артем Сергійович, здавалося, зовсім не помічав Ірину як людину. Керуючий бізнес-центром, чоловік близько 40, завжди занурений у справи, з холодним чіпким поглядом і різкими рисами обличчя. При зустрічі він лише кидав «підлогу треба мити ретельніше, а то слизько» або «папери з мого столу не чіпати». Ані привітання, ані усмішки, нічого зайвого. Говорили, що в нього ніколи не було сім'ї, і він думає лише про роботу та прибуток. Для нього Ірина була обслуговуючим персоналом. У п'ятницю після роботи Артем Сергійович несподівано затримав Ірину в коридорі. «Зайдіть до мене», – кинув він коротко. Вона здригнулася, побоюючись неприємностей, але поспішила слідом до його кабінету. Начальник сів за свій стіл і вказав їй на стілець навпроти. Ірина нерішуче сіла на самий краєчок, тремтячими руками тримаючи поділ старого халату.
Ви, здається, просили аванс на лікування доньки, почав він, прийшовши одразу до справи. І якщо я все правильно розумію, то додаткові гроші вам зараз не завадять, уточнив він сухо. Вона кивнула, опустивши очі. У мене є для вас робота, продовжив Артем Сергійович.
У суботу прийдете до мене додому на генеральне прибирання. Оплачу окремо. Він назвав суму, від якої в Ірини перехопило подих. Такі гроші їй були дуже потрібні. Звісно, я згодна і дякую вам за таку пропозицію, тихо промовила вона. Добре, адресу залишу у відділі кадрів. Візьмете, відрізав він, даючи зрозуміти, що розмова закінчена. Ірина вийшла з кабінету з важким почуттям. З одного боку було гірко, що начальник прозоро натякнув на її скрутне становище і скористався цим, щоб отримати працівника на вихідний. Але з іншого, у неї не було вибору. Ці гроші врятують Катрусю найближчим часом. Це просто робота, повторила вона собі, намагаючись вгамувати тремтіння в руках. У суботу вранці Ірина відвела доньку до сусідки, доброї літньої тітки Ніни, яка погодилася посидіти з Катрусею. Дівчинка, ослаблена після нічного нападу, мужньо усміхалася. «Все буде добре, мамо, іди», – прошепотіла Катруся, не бажаючи її тривожити. Ірина поцілувала доньку і, переживаючи за хвору, поспішила на призначений час за вказаною адресою. Артем Сергійович жив у престижному районі в новому будинку з консьєржем. Його квартира виявилася на верхньому поверсі. Господар відчинив двері сам. «Проходьте», – сказав він нейтрально. «Розувайтеся, капці там». Ірина увійшла, намагаючись не видати збентеження. Опинитися в особистому просторі начальника було незвично. Квартира вразила розміром і дорогим, хоч і холодним інтер'єром. Здавалося, там і прибирати нічого. Усі поверхні сяяли. «Ось тут протріть пил, вікна помийте, в ванні теж порядок наведіть», – показував Артем, обходячи кімнати. «Я попрацюю поки в кабінеті, мене не відволікати». Вона кивнула, перевзувалася і одразу взялася до справи. Кілька годин Ірина скрупульозно прибирала величезну квартиру, старанно відтираючи і натираючи до блиску кожну поверхню. Робота допомагала відволіктися від тяжких думок. Артем Сергійович майже не виходив з кабінету, лише одного разу байдуже поцікавився, чи не потрібна їй вода чи чай. Ірина подякувала і відмовилася, не бажаючи відволікатися.
Під кінець прибирання, витираючи пил на стелажах у вітальні, Ірина помітила на верхній полиці кілька фотографій у рамках. Вона не хотіла розглядати чужі сімейні знімки, але погляд сам собою вихопив одне зображення. На фото двоє підлітків, обоє усміхнені, років 14 і 10, виглядали як брати. У молодшого були до болю знайомі риси, темні очі та відкрита усмішка, зовсім як у її покійного чоловіка, Сергія, в юності. Серце Ірини забилося частіше. Вона потяглася протерти пил навколо рамки, не зводячи очей з обличчя хлопчика на фото. «Не чіпайте там нічого», – пролунав раптом різкий голос за спиною.
Ірина здригнулася і мало не впустила ганчірку. Обернувшись, побачила в дверях вітальні похмурого Артема Сергійовича. «Пробачте, я тільки витерти пил», – пролепетала вона, відступаючи. Господар підійшов і взяв у руки ту саму рамку. На його обличчі відбилася незрозуміла емоція. Чи то смуток, чи то жаль. «Це я з братом», – тихо сказав він, розглядаючи фотографію. «Давно це було». Ірина затамувала подих. Брат? У її Сергія теж був старший брат, якого він не бачив багато років. Сергій мало що розповідав про нього, лише якось згадав давню сварку. Невже це він? Голос тремтів, коли вона видушила. «Вашого брата звали Сергій?» Артем підняв на неї очі. «Так, його справді так звали. А що таке?» – запитав він насторожено. Ірина відчула, як підкошуються ноги. «Сергій був моїм чоловіком», – ледь чутно вимовила вона, він загинув півроку тому. Аварія. Останнє слово далося їй важко. Вона опустила очі, а по щоці скотилася непрохана сльоза. Артем мовчки поставив фотографію назад на полицю, намагаючись вгамувати тремтіння в руках. «Сергій, мій брат, помер», – повільно повторив він, ніби не вірячи. Ірина кивнула, витираючи сльози тильною стороною долоні. «Мені дуже шкода», – прошепотіла вона. Його обличчя зблідло. Він зробив крок назад, опустився в крісло. Погляд, ще недавно холодний і впевнений, тепер метався, сповнений потрясіння та болю. «Чому? Чому ви раніше не говорили?» – тихо запитав він. Вона сумно посміхнулася крізь сльози. «Я не знала, хто ви насправді. Сергій ніколи не показував ваших фото і майже не говорив про вас. Я розуміла лише, що в нього є брат, але ви давно не спілкуєтеся. Та й ви мене не знали». Артем закрив обличчя рукою на мить, потім з гіркотою вимовив: «Так, я не знав. Боже, виходить, у мене є племінниця, і я...» Він осікся, перетравлюючи те, що сталося.
З хвилину Ірина та Артем мовчали. Він ніби скам'янів, намагаючись зібрати думки. Потім підняв голову. «Розкажіть, що сталося із Сергієм». Голос його тремтів, видаючи старанно приховане хвилювання. Ірина тихо розповіла, як рано вранці чоловік пішов на роботу і потрапив в автомобільну аварію, як вона не встигла навіть попрощатися. Поки вона говорила, Артем сидів, щепивши пальці, й дивився в підлогу. Жоден м'яз не здригнувся на його обличчі, але побілілі кісточки пальців видали напругу. «Ви весь цей час були одні?» – запитав він нарешті глухо. «Саме так», – кивнула вона. «Нас із Катрусею більше нікому було підтримати. Батьків моїх немає давно, а з рідних Сергія нікого поруч не було». Вона говорила спокійно, але в кожному слові відчувався пережитий біль. Артем заплющив очі і криво посміхнувся, похитавши головою. «Нікого. Звісно, нікого. Адже я віддалився від брата». В голосі його чулося гірке самокартання. Він раптом згадав їхнє давнє суперництво з братом, їхню останню сварку і як гординя не дозволила помиритися. Роки минули, і ось брата більше немає, а він не встиг навіть спробувати все виправити.
Артем підвівся і почав міряти кроками кімнату. «Господи, скільки ж я всього не знав, не встиг», – пробурмотів він. Ірина стояла поруч, їй було щиро шкода цього різкого, цинічного раніше чоловіка, який зараз виглядав розгубленим і вразливим. Нарешті Артем зупинився перед нею. Його очі були вологими, але голос звучав твердо. «Прости мене, Ірино». Вона розгублено закліпала. «За що ви вибачаєтеся? Ви ж не знали». Він болісно посміхнувся. «Я багато чого не знав і поводився як черствий пень. Ти стільки пережила». Він замовк і лише похитав головою. «Прости». Ірина не знаходила слів, що вранці вона й уявити не могла, що суворий начальник буде вибачатися перед нею. Артем подивився на годинник, потім прийняв рішення. «Кидай ганчірку і поїхали. Я відвезу тебе додому і хочу познайомитися з Катрусею. Ти дозволиш?» – запитав він уже м'якше. У його голосі було стільки щирості, що Ірина мовчки кивнула. Він наполіг, щоб посадити її у свою машину і особисто відвести. Поки вони їхали, він не зміг стриматися і запитав у неї. «Як Катруся? Як вона себе почуває?» Ірина розповіла, що хвороба завдає доньці страждань, але життя її поза небезпекою, якщо продовжувати лікування. Він мовчки кивнув. І більше вони не розмовляли до самого приїзду. Кожен був занурений у свої думки.
Катруся лежала на старенькому дивані з книжкою, коли Ірина й Артем увійшли в маленьку квартирку. Дівчинка здивовано подивилася на незнайомого чоловіка. Її великі очі з занепокоєнням звернулися до матері. «Не бійся, кошенятко», – м'яко сказала Ірина. «Це мій начальник, про якого я тобі розповідала. Його звати Артем». Артем усміхнувся і присів навпочепки поруч з диваном, щоб опинитися на рівні дитини. «Привіт, Катрусю. Ти так схожа на свого тата». Катруся опустила очі. «Ви знали мого тата?» – тихо запитала вона. Ірина присіла поруч і обійняла доньку за плечі. «Рідна, це татів брат. Ми з ним сьогодні випадково дізналися один про одного». Дівчинка розплющила очі. «Виходить, ви мій рідний дядько?» Артем схвильовано кивнув. «Виходить, що так, Катрусенько. Прости, що я не приходив до вас раніше. Я просто не знав про ваше існування. Але тепер, якщо ти дозволиш, я дуже хочу бути твоїм дядьком». Катруся боязко посміхнулася і перевела сяючий погляд на маму.
Ірина, насилу стримуючи сльози полегшення, кивнула доньці. «Звісно, сонечко, тепер у тебе є дядько». Дівчинка несміливо простягнула Артему руку. Той ніжно її потиснув. «Дуже радий познайомитися, моя хороша». Так у житті Ірини та її доньки з'явилася людина, готова стати їм опорою. З того дня Артем узяв на себе турботи про племінницю. Він особисто поговорив з лікарем Катрусі, влаштував дівчинку на обстеження в найкращу клініку, вибив по своїх каналах квоту на дорогі ліки. Всі свої зв'язки та кошти Артем кинув на те, щоб здоров'я Катрусеньки поправилося. Ірина не одразу могла повірити, що все, що відбувається, не сон. Але Артем день за днем доводив їй серйозність своїх намірів. Він наполіг, щоб Ірина більше не працювала виснажливою прибиральницею, і запропонував їй легку посаду з хорошим окладом у своїй компанії. Тепер вона могла частіше бути поруч із Катрусею і не боялася, що їм не вистачить грошей на найобхідніше. По офісу незабаром полетіли чутки. Прибиральниця Ірина виявилася родичкою самого керуючого. Ті, хто вчора глузував над нею, тепер поспішали прикусити язик. Однак знайшлася одна зла колега, що пробурмотіла в кулуарах, мовляв, хитра прибиральниця прикинулася ріднею, щоб вибитися в люди. Слова ці дійшли до Артема. На загальних зборах персоналу Артем жорстко розставив усі крапки над «і». «Ірина – вдова мого брата, тобто моя сім'я. Не допущу ані найменшої неповаги до неї», – суворо сказав він, обводячи підлеглих крижаним поглядом. «Будь-хто, хто дозволить собі грубість або глузування, матиме справу особисто зі мною». В залі стояла тиша. Чути було, як дехто ніяково єрзав на стільцях. Після зборів колеги навперебій підходили до Ірини з вибачаннями. Особливо метусилася та сама пліткарка, сподіваючись зам'яти свою провину. Але Артем уже вжив заходів. Він перевів цю жінку у віддалений філіал на скромну посаду. Тепер ніхто не смів косо поглянути на Ірину. Повага була щирою чи удаваною, але всі розуміли, що вона під надійним захистом.
Поступово Ірина та Артем зблизилися по-справжньому. Вечорами за чаєм вони ділилися спогадами про Сергія. Артем зізнавався, як шкодував про колишню сварку і як цінує шанс виправити помилки, піклуючись тепер про сім'ю брата. Катруся дуже прив'язалася до новознайденого дядька. Вони гуляли в парку, він навчив її грати в шахи, а вона захоплено розповідала йому про свої улюблені книжки.
Підтримка Артема кардинально змінила життя Ірини та її доньки. Через кілька місяців лікування дало результати. Стан Катрусі стабілізувався. Напади хвороби траплялися все рідше. Дівчинка зміцніла і після довгої перерви змогла повернутися до навчання. На прохання Артема її прийняли в хорошу школу недалеко від нового будинку. В той час сім'я перебралася в більш простору і світлу квартиру. Ірина, подолавши збентеження, прийняла цю допомогу заради здоров'я доньки. Болі залишилися позаду. Попереду у них з Катрусею було нове життя, повне надії. Одного вечора Артем показав Ірині документи. Він заснував благодійний фонд імені Сергія. Мета фонду – допомагати самотнім матерям, які виховують хворих дітей. Ірина, читаючи, не змогла стримати сліз. Це в пам'ять про брата і на підтримку жінок, яким важко, тихо пояснив Артем, поклавши руку їй на плече. Дякую, тільки й змогла прошепотіти вона. Ні, це тобі спасибі, заперечив він м'яко. Ти повернула мене до життя і показала, що найголовніше – це сім'я і доброта. Ірина при цих словах посміхнулася крізь сльози. Того ж вечора, проводячи його до дверей, вона зупинилася. Ти стільки для нас зробив, я навіть не знаю, як тобі дякувати. Артеме. Він повернувся і тепло подивився на неї. Просто будьте щасливі. Ти і Катруся. Ви моя сім'я тепер. Ірина мовчки посміхнулася, а на очі навернулися сльози радості. Коли за Артемом зачинилися двері, вона ще довго стояла, намагаючись усвідомити, який шлях вони пройшли. Історія, що почалася трагедією і злиднями, привела до знаходження рідних людей, взаємної вдячності і світлої надії. Попереду у Ірини та її доньки було щасливе життя, і тепер вони знали, що не залишаться в ньому одні.